17 вересня у приміщенні Київського регіонального відділення Державної фіскальної служби відбулося урочисте підведення підсумків та нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини». Міроприємство проходило у режимі відеоконференції за участю усіх регіональних відділень ДФС України.
Доброго дня, дорогі учасники конкурсу, почесні гості, шановні колеги. Сьогодні ми маємо унікальну можливість зустрітися з переможцями всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини» та відзначити їх здобутки дипломами і пам'ятними призами від наших партнерів компаній Intel та MTI. Нагадаю, наш конкурс стартував ще на початку року і проводився у три етапи. Цьогоріч його учасниками стала рекордна кількість конкурсантів – 11 728 учнів загальноосвітніх шкіл з усієї України віком від 9 до 15 років представили нам свої творчі роботи за трьома напрямами. Це художні твори, комп'ютерна графіка і комп'ютерна анімація, літературні твори. Завдання, яке стояло перед учасниками, було не з легких. За допомогою художніх творів, комп'ютерної техніки, а іноді просто звичайної ручки кулькової, необхідно було відобразити в своїх роботах розуміння того, для чого існують в країні податки. Але не дивлячись на всю складність завдання і складність тематики, учасники з успіхом впорались з цим завданням. І зараз настав найважливіший момент. Переживання вже позаду, переможців визначено, а подарунки, що вже знаходяться у студіях, чекають на своїх власників. Для привітання слово надається голові Державної фіскальної служби України Роману Михайловичу Насірову. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Я дуже радий, що ми знову проводимо цей конкурс цього року. І я дуже радий бачити зараз на екранах різні регіони. І це не зовсім звичайна картинка для нас, коли ти бачиш тільки колег і бачиш і розмовляєш про робочі питання, а ти бачиш дітей, ти бачиш майбутнє нашої країни. На стінах деяких офісів вже висять ті малюнки, як я бачу зараз Хмельницький, як гарно і красочно під назвою Державна фіскальна служба ми бачимо почуття дітей і їхнє бачення майбутнього. Дійсно, цей конкурс проводиться вже більше 10 років. Він змінював назву, формат. Починалось це і не в фіскальній службі, а коли в нас були І інша назва і ім'я, але сама ідея і те, як діти кожного року виражають свої емоції, виражають свої почуття, як вони бачать майбутнє, а вони і дійсно є наше майбутнє, це вигляд того, як ми з вами будемо жити подалі, як ми будемо, як суспільство буде існувати, як будуть сплачуватись податки, на які нужди ці податки будуть витрачатися, і особливо важливо, щоб вони витрачалися на наше майбутнє, на наших дітей, на їх, як вони будуть навчатися, як вони будуть потім знаходити свій шлях в майбутньому. Я ще раз всіх вас хочу привітати з цією подією. Бажаю всім великої наснаги, такого творчого відчуття і от ту реалізацію, яку ми будемо там, скажімо, вибирати і бачити сьогодні, щоб це було і надалі, воно росло в масштабі, в проявах. 11 тисяч – це не рекорд, а я думаю, що ми можемо дійти, якщо з наших співробітників, яких більше 50 тисяч, в кожній сім'ї намалюють в наступному році малюночок, або буде стих, або буде ще якийсь творчий шедевр, то я думаю, що ми можемо легко дійти до цифри в 50 тисяч, і це, може, потрібно буде і занести в книгу рекордів Гіннеса, якщо можливо. Тому ще раз всіх вітаю, великих творчих досягнень, наснаги і гарного настрою.
Учасників та переможців конкурсу на Київщині привітав заступник начальника головного управління ДФС у Київській області Сергій Миколайович Трифонов.
Хотів би трошки зупинитися на цифрах. В цьому році у нас в конкурсі взяло участь 190 дітей, з яких 131 учасник подав художні твори, 57 учасників літературні та 2 учасника графічна анімація, з яких одна у нас переможеця є всеукраїнського конкурсу. Також хочу вам всім подякувати за те, що ви взяли участь в вказаному конкурсі. В своїх роботах ви <clears throat> бачите нашу країну світлою, багатою, який високий рівень освіти, медицини та інших напрямків суспільного життя. Хочеться вам дуже подякувати і хочеться, щоб ваші мрії збувалися, щоб наша країна нарешті отримала мирне небо, і щоб все в нашій країні було дуже добре, щоб ми були багаті та жили в достатку. Дякую вам за ваше бачення майбутнього, так воно повинно і статися.
Також дуже дякую вам за участь в цьому конкурсі, тому що ви підвищуєте податкову культуру. Самі берете участь, і ви вже коли виростете, підете в доросле життя, будете, маємо надію, свідомими платниками податків. І завдяки вам наша країна буде процвітати. За це вам також дякую.
У номінації «Художні твори» за перше місце нагороджуються дипломами лауреата всеукраїнського конкурсу, переможці регіонального рівня конкурсу дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини», перша вікова категорія Бабенко Софія, місто Бориспіль. Робота «Буде наша Україна і вродлива, і щаслива». Друга вікова категорія Кирпатенко Ірина, місто Тараща. Робота «Уквітчалась Україна».
Вітаємо.
У номінації «Літературні твори» за третє місце нагороджується дипломом у другій віковій категорії Долбіна Любов, Тетіївський район, село Кашперівка.
Вітаємо. Вітаємо.
У номінації «Літературні твори» за друге місце нагороджуються дипломами. Перша вікова категорія Литвиненко Марія, місто Гостомель. Робота «Для чого ж нам податки?».
Вітаємо. Дуже дякую за участь в конкурсі. Запрошуйте своїх однокласників, знайомих, друзів брати участь в вказаному конкурсі в наступному році.